Маленьке місто, звичайне, там, типу, така церква, може, до речі, та церква, в яку ти забігав.
Та-та-та.
Церква по центру, три там школи, ну, типу, кілька тисяч людей там живе. Коротше, значить, люди, коротше, з маленьких сіл і міст, ну, точно в курсі, що там про вас знають все. І навіть то, що ви самі про себе не знаєте, 100% просто.
На спиртзаводі чи загалом, типу?
<laughs> Ну, на спиртзаводі, точно. Ну, і в ваших містах і селах, значить, знають. І я коли ставала блогером, ну, я приблизно розуміла, що про мене там щось буде.
А як ти ставала блогером? То треба якось стати блогером, та спеціально.
То з ліжка треба по-інакшому стати.
<laughs> Я стаю блогером.
Ну, почекайте.
Ну, типу, знаєш, як є в священників висвітлення, типу, так само, типу, блогерів є, що я стаю блогером. <laughs> Ну, якась там.
Знаєш, як мечом, типу, оце телефон камерою нахуй хуярять по плечах.
Так.
Ви почули, як ви стали публічними людьми, так? От, а знаєш, ну я вирішила, я собі, типу, така думаю, ну треба ставати блогером. Ну, я була завжди творча людина, ну думаю, ну стану блогером. І що, я знала, що в місті про то всі будуть якось говорити. І думаю, ну дуже навіть то добре, тому що ми всі як одна сім'я.
В чому якби і суть блогерства?
Так.
Щоб всі про то говорили.
100%. Дуже добре ти розбираєшся. Значить, <laughs> стань
Стань блогером, може, колись.
Що для цього треба?
блогером. Ні, то ти перший йдеш до Макса, питаєшся, як то він тобі розказує.
Максим такий, береш 50 пляшок шампанського.
І кажеш, вам чи дві наступному. І так і стаєш. Словом, коротше, я вирішила стати блогером і думаю, ну всі будуть про то точно говорити. Я починаю знімати там відоси, фотки, якісь там сторіс, то сьо. Ну і чекаю якоїсь реакції.
Ти було таке, що ти в Радехові?
А ти їх кудись викладала чи просто, типу, знімала і така, блядь, ну чого ніякої реакції?
Ні, ну ти потім поняла, що треба викладати, да.
Ти в Радехові підходила до людей, одна чекушка вам, дві наступному.
Ні, ну слухай, знаєш.
І відповідали, блядь, яка чекушка, я на спиртзаводі працюю.
Я на спиртзаводі працюю, там всіх є чекушка дома.
Ні, що таке перше знімала? Що колись було популярно знімати? В Радехові.
Вайни!
В Радехові.
А ти прям давно знімаєш?
Я давно знімаю, десь 5... Ну я не знаю, я перше співала, а потім, коротше, почала знімати порівняння місто і село.